Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
На каналі один плюс один триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Одеса знову під атакою російських терористів. Ворог укотре вдарив балістикою по житлових кварталах. Зранку, коли люди поспішали на роботу, пролунало кілька потужних вибухів, а потім у середмісті здійнявся стовп чорного диму. Уже відомо про десятьох потерпілих і більше дізнаємося у кореспондента Т С Н Сергія Осадчука. Він зараз з нами наживо із Одеси. Вітаю, Сергію. Тож розкажи, що відомо станом на зараз про наслідки удару. Тобі слово.
Соломія, вітаю. У нас знову пролунала повітряна тривога, тому ми відійшли на безпечну відстань, укриття знаходимося. І хочу дуже швидко розповісти, що зараз станом на момент кількість постраждалих зросла вже до одинадцяти людей. З них восьмеро у лікарнях, одна із шпиталізованих у тяжкому стані. Ще двом людям надали допомогу прямо на місці. У всіх осколкові поранення, бо після вибуху навкруги розліталися і скло, і уламки будівель. Серед постраждалих і перехожі, і ті, хто був в оселях. Кількох людей довелося діставати з-під завалів, розповіли у Де Ес Ен Ес.
Зараз будівлі, які знаходяться поруч, житлові будинки, рятувальники проходять по цим будинкам для того, щоб впевнитися, що немає постраждалих, немає загиблих. Плюс до нас є дзвінки, є виклики про те, що люди заблоковані в своїх квартирах через удар.
Ворог не вперше б'є саме по цьому кварталу, хоча тут немає жодних військових чи інфраструктурних об'єктів, натомість багато житлових будинків старої побудови. Мешканці на собі вже відчули кілька нічних атак дронів, крім того, до них двічі прилітали балістичні ракети, тому у військовій адміністрації кажуть, що це саме терористичні дії з боку росіян.
Вкотре ворог атакував мирне населення балістичною ракетою. Ви бачите всі, що навколо щільна житлова забудова, знаходиться стоматологічна клініка, аптека. Жодних натяків на те, що тут перебувають військові або якісь інші цілі, які можуть цікавити ворога, немає.
Наразі відкрито кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Встановлюється інформація, яка має відношення до цього провадження, та перевіряються факти.
На місці удару видно, що ракета поцілила просто у двоповерхівну, двоповерхівку, яка на кілька років стоїть пусткою. У ліцеї поруч теж обійшлося без потерпілих завдяки точній схемі дій під час повітряної тривоги, кажуть педагоги. Серйозні руйнування після вибуху, але всі учні та вчителі цілі.
Швидко усі учні разом з нашими викладачами, вчителями та співробітники закладу освіти перемістилися в укриття, і вже під час повітряної тривоги усі перебували в укритті. Те, що ми вже бачимо, да, з попереднього огляду, це близько ста п'яти вікон, більше десяти внутрішніх дверей, стеля, мабуть, що десь метрів триста квадратних.
Місце вибуху фахівці, бо росіяни бились, могли залишитись без цього, взялись кому, які очищали дорогу, допомагали
Дякую, Сергію. Бачимо, що, можливо, через роботу РЕБ уже і проблеми зі зв'язком зараз маємо, тому е, бережіть себе, якщо є повітряна тривога, то обов'язково йдіть в укриття.
вікна і ремонтувати.
Е, кореспондент Т С Н Сергій Осачук був зараз з нами наживо з Одеси, розповів про е, ранкові прильоти і зараз знову в Одесі лунає повітряна тривога, тож бережіть себе. П'ятеро поранених на Миколаївщині. Росіяни атакували дроном Солончаки під час роздачі людям допомоги. Поранення отримали як представники гуманітарної місії, так і місцеві. Усі шпиталізовані, двоє чоловіків у тяжкому стані. В Антонівці поблизу Херсона під удар ворожого дрона потрапила вісімдесятишестирічна жінка. Вона у лікарні з вибуховою травмою. Загалом за добу в області четверо поранених. Росіяни обстріляли тринадцять сіл і Херсон, пошкодили три багатоповерхівки, двадцять два приватних будинки та газогін. Долають наслідки російських авіаударів на Чернігівщині. Там поранено чоловіка, його ушпиталили. Понівечено житлові та господарські будівлі. Вибухи лунали ввечері у двох районах області. На місці прильотів утворилися метрові вирви. Понад дві тисячі п'ятсот ударів завдали росіяни по лінії фронту та житловому сектору Донеччини. У Покровському районі пошкоджені багатоповерхівки та приватні оселі. У Бахмутському окупанти зруйнували майже два десятки будинків. Гучно було цієї ночі у Росії. Після атаки безпілотників палає нафтопереробний завод у Калузі. Джерела Т С Н у воєнній розвідці підтвердили, що це була операція ГУР. Внаслідок ударів дронів на об'єкті сталася серія вибухів та розпочалася пожежа. Під обстріл потрапив і завод «Тайфун», який є частиною російського воєнно-промислового комплексу. Там виробляють, зокрема, радіолокаційне обладнання, деталі для систем протиповітряної оборони, авіаційної техніки та ракетних комплексів. Ураження заводу «Тайфун» підтвердили в Українському центрі протидії дезінформації. Дрони і ракети цієї ночі також атакували Курську область Росії. За повідомленням тамтешнього губернатора, вночі над регіоном нібито збили сім ракет та сім безпілотників.
Російські окупанти продовжують тиснути на українські позиції та просуватися на фронті. Нині ворог окупував два населених пункти у Донецькій області – Катеринівку та Юр'ївку, і просунувся біля дев'яти населених пунктів, повідомляють у Діпстейт. Активізувалися окупанти і на Харківщині. Загарбники десантувалися на човнах через річку Оскіл, південніше селище Новомлинськ, та закріпилися на західному березі. А це означає активізацію артилерійського та мінометного вогню ворога по території Дворічанської та Куп'янської громад, попереджають військові аналітики. За словами начальника Генштабу, Куп'янськ надійно обороняється. Дотепер Збройні сили України відбили усі атаки окупаційної армії на місто. Начальник Генштабу Анатолій Баргилевич запевняє, на цей час загрози захоплення Куп'янська немає. Натомість Росія готується до зухвалого штурму Запоріжжя, попереджає видання The Economist. Коли саме це станеться, поки що невідомо, оскільки половину свого угруповання на цьому напрямку окупанти перекинули на Курщину для посилення контрнаступу проти зе ес у. Там оператори дронів української бригади морської піхоти демонструють відбиття численних штурмових груп. Росіяни, які скрізь на лінії зіткнення застосовують до штурмів баги, мотоцикли та інші кустарні методи. Загалом впродовж минулої доби зафіксовано двісті сімнадцять бойових зіткнень. Браковані міни у Збройних силах. Шириться скандал навколо боєприпасів калібру сто двадцять міліметрів, які не вибухають і не долітають до ворожих позицій. Відео із мінометами, які палають, та нерозірваними мінами навколо знаряддя надали спеціальній кореспондентці Т С Н Юлії Кирієнко самі бійці. Армійці скаржаться, що до них приїхала ціла партія неякісних мін виробництва Укроборонпрому. Кількість таких боєприпасів не розголошують, але те, що ця проблема стосується різних ділянок фронту, від Курщини до околиць Курахового, свідчить про те, що це тисячі мін.
Перше, через неякісну упаковку оці пороха приїжджають пробитими. Вони вологі, волога не було, і порох він не горить, міна випльовується, вона просто випльовується і взагалі.
Бійці називають причини – вологий порох, який приїжджає у неякісному пакуванні, браковані вибивні, які мають змушувати міну вилітати зі ствола, але цього не роблять, і підривник поганої якості.
Подивіться, цікавий момент. Бачите, як крутиться? Не повинно так бути.
Саме він відповідає за розрив міни, а цього не відбувається.
В стволі, і ми знову не можемо вистрілити, нам треба.
Тож мінометники вимушені діставати міну зі ствола руками, ризикуючи, що вона вибухне, і такими боєприпасами не можуть прикрити піхоту, яку штурмують.
Это на выходе.
Чому так сталося і хто винен, що в умовах браку боєприпасів на фронті приїхали браковані міни, Т С Н спитала у Міністерства оборони, бо саме воно замовляє боєприпаси у виробників для армії.
Ну, не хватило силы, просто завалило и в стволе. Прежде На М дванадцять. Також у них ідуть отакі вишибні задні. Накал гарний є на всіх.
Експерти ж заявляють, що відповідальність за це мають розділити виробники і постачальники.
Не спра... Через неякісну упаковку оці пороха приїжджають з пробитими.
І вони вологі, волога, вологий порох, він не горить, і міна випльовується. Вона просто випльовується і падає рівно перед, перед мінометом. Другий аборт подряд, та сама міна, поміняли вишибний. Винімається так. Понимаете? Пальцами, с**, вынимается. Она должна экстрактором выниматься ледь-ледь, б**, она.
На першому етапі це технічний контроль на підприємстві дає збій, на другому етапі це серед військових дає збій цей етап. Тобто це що, хтось закриває очі на неякісні боєприпаси і відповідно їх відправляє в зону бойових дій? От по цим двом моментам і треба проводити розслідування.
Маскуються, аби не потрапити на очі ворогу та вправно знищувати його. На запорізькому напрямку на окупантів чатує екіпаж еф пі ві-дронів батальйону безпілотних систем тридцять першої механізованої бригади. Аби влаштувати окупантам сюрприз, на безпілотники захисники встановлюють вдосконалені снаряди. Вони різної модифікації, нашпиговані уламками, ба навіть гострими ланцюгами. Кореспондентка Т С Н Кіра Овес спілкувалася з бійцями, розкаже деталі.
Чимало снарядів, які використовує батальйон безпілотних систем, для більшої ефективності на позиціях модифікують розробники бригади. Зокрема, цей лісоруб має гострий ланцюг з бензопилки.
І нарізали шматками, і ось так зробили, обмотали зверху, щоб, ну, можна представити, да, і коли будуть куски бензопили розлітатися з хорошим зарядом вибухівки, це там на своєму шляху все рвати, все, що попадеться.
Не менш ефективною у боротьбі проти ворога є сфера. Це надрукований на три де принтері снаряд, кажуть пілоти.
В чому його плюс? В тому, що він іде як сфера, да, круглий, і уламки розлітаються у всі напрямки.
Завдання пілота із позивним «Демон» – влучно доправити вбивчу пташку по позиціям окупантів.
В принципі, в мене все готово.
Ювелірно доправляти дрон саме туди, куди треба, зізнається, навчився не одразу.
Дуже складно. Я коли вчився, я і сам думав, чи мене, ну, <laughs> чи я зможу, чи не зможу. Я, я навіть сам спочатку сумнівався. Потрібно на симуляторі довго практикуватися, потрібно все держати дрон в повітрі, контролювати його, там немає ніякої стабілізації.
Родом з Житомирщини Демон вже півтора року у війську. Раніше воював на Донеччині. Каже, на запорізький напрямок росіяни кидають здебільшого живу силу. Техніку тут побачиш нечасто.
Більшість вони ото вночі виходять і в, в цих в маск-плащах, щоб теж від дронів вони ховаються.
Та й вдень роботи вистачає. Коли розвідка вполює схов росіян, туди одразу вилітає еф пі ві-дрон, заряджає безпілотники «Янгол».
Це йде проти піхоти, це у нас йде проти техніки. Вона пропалює метал, таке встановлює, робить свою роботу.
Оператор безпілотників «Штепа» працює очима пілота. Він постійно за моніторами. В прямому ефірі бачить роботу побратимів.
Спостерігаю за стрімами з Мавіка, те, що веде розвідку. Е, є карта. Е, з Мавіка, якщо Є якийсь рух противника, дають координати, пілот летить, я дивлюся за стрімами і допомагаю пілоту зорієнтуватися, долетіть.
Робоче місце екіпаж облаштовує під землею, адже росіяни не шкодують ні сил, ні засобів, аби знайти та знищити наших пілотів.
Чим тільки не стріляють, починаючи від мінометів, там вісімдесят других, сто двадцятих, артилерія, і F P V, масово зараз кабами почали закидувати.
Тільки за одне нічне чергування пілоти батальйону можуть знищити зо двадцять окупантів. І кажуть, що більше буде техніки, то більше тиме впольованих росіян. Наразі у батальйоні дуже не вистачає автівок, тож бійці збирають на пікап і просять допомогти у цьому. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Більш як сто тисяч жителів Кривого Рогу досі без опалення, без тепла майже вісімсот будинків, понад десять лікарень, кілька десятків шкіл і садочків. У штабі, який створили для виправлення ситуації, у зриві опалювального сезону винуватять зношені мережі та постійні гідроудари через знеструмлення під час обстрілів. Крім того, виправдовуються посадовці, не вистачає працівників через мобілізацію. Нині запевняють, екстрено намагаються виправити ситуацію, але за найоптимістичнішими прогнозами тепло подадуть не раніше восьмого грудня. До того часу обіцяють замінити всі аварійні ділянки мереж. Однак містяни, які і минулу зиму прожили фактично з холодними батареями, обіцянкам уже не вірять.
Двокімнатна квартира п'ятдесят квадратів – це півтори тисячі гривень за холодні батареї. І при тому грілися електрикою. Було у грудні воно, один місяць. У січні почалися вже перебої, вже був низький тиск, низька температура, лютий, березень взагалі не було. Все.
Орієнтовно до десятого грудня повинні завершити повністю всі роботи і підключити усіх абонентів. На сьогоднішній день не підключено ще вісімсот абонентів до опалення, це майже сто тисяч людей. Ми проїжджаємо зараз, обдивляємося всі ремонтні роботи, щоб не було ніяких там халтури, скажімо так.
Відбудовувати школи та лікарні Чернігівщини допомагають два провідні фонди зі Словаччини. Вони виділили пошкодженим внаслідок повномасштабного вторгнення навчальним закладам та лікарням п'ять мільйонів доларів на ремонт. За сім місяців відновили чотирнадцять укриттів у школах та самі навчальні заклади. Як виглядають відремонтовані школи, розкаже кореспондентка Т С Н Галина Капустинська.
У цьому спортзалі учні готуються до майбутніх змагань. Але ще рік тому тут були вибиті вікна, зруйнований уламками фасад та пробитий дах. Так виглядав спортзал однієї з чернігівських шкіл після того, як в березні дві тисячі двадцять другого року російська влада завдала два прямих удари по навчальному закладу.
Школу закрили на рік, уроки проводили лише онлайн. Щоб відновити будівлю, потрібні були колосальні кошти.
Була зруйнована частина стелі повністю, тобто було видно небо. І це було не в одному місці, а було два місця саме в даху, коли повністю були всюди прильоти.
Гроші шукали усюди. Спочатку завдяки місцевим організаціям зробили ремонт в кількох кабінетах. Допомогти відновити спортзали взявся словацький фонд «Відкрите суспільство Братислава». На реконструкцію приміщення він виділив дев'яносто сім тисяч доларів. Отже, в залі полатали дах, замінили підлогу та побудували другий поверх, як оглядовий майданчик.
З вересня двадцять четвертого ми змогли розпочати повноцінне навчання і заняття з дітками.
А це інша школа на Чернігівщині. Громада Трисвятської Слободи в лютому дві тисячі двадцять другого року була частково окупована. В березні дві ракети влучили в місцевий ліцей, пошкодили дах та вікна будівлі. Після звільнення все полагодили, але постало питання шкільного укриття.
Була відсутня витяжка, була тут волога дуже підвищена, шумоізоляція була погана, ну і не закріплені стіни зараз.
Керівництво школи написало план та створило проєкт ідеального укриття, але зібрати кошти бодай на одну витяжку не вдалося.
Самотужки це нереально було зробити. Київська сільська рада нам дуже багато допомагає в освітньому процесі, але повністю хоча б одну витяжку зробити нам прорахували, вона коштує більш мільйона на той час була.
У цьому випадку на допомогу прийшов знову словацький фонд, який на Чернігівщині опікувався реконструкцією шкіл.
Найголовніше – це додали, да, оцю ось, е, витяжку. Повністю переобладнали санвузли. Вони тут до цього були, але, знову ж таки, трошки неправильно вони були сконструйовані.
Крім вентиляції та нових санвузлів, за кошти фонду школа зробила ремонт в кабінетах, щоб під час тривог учні різних класів могли навчатися в окремих кімнатах.
Ми знаходимося в одній з кімнаті, де навчаються діти, і саме в цій кімнаті в більшості навчаються під час повітряних тривог одинадцятий клас, їм ніхто не заважає. Вчителі повноцінно ведуть урок без освітніх втрат. Омеблювали такими стільцями, де вони можуть не тільки сидіти, а ще й записувати, занотовувати щось.
Директор фонду Федір Блащак розповідає, словаки постійно допомагають Україні. Лише на боєприпаси у жовтні цього року зібрали понад чотири мільйони євро. А упродовж останніх семи місяців разом з Тайванем відбудовують школи та лікарні у Чернігові.
Veľmi silný partner. My sme získali dar päť miliónov dolárov, ktoré sme za necelý rok a pol použili na humanitárnu pomoc.
Минулого року нам вдалося дістати фінансування з представництва Тайваню в загальному розмірі п'ять мільйонів доларів, котрий ми розподілили на декілька фаз розмірів проекту, а власне гуманітарні, спільні збори та краудфандингові платформи та проєкти з реконструкції чи відбудови закладів.
Väčšia časť smerovala do rekonštrukčných projektov a ja som veľmi šťastný, že sa nám podarilo nájsť naozaj spoľahlivých partnerov. Pre nás bola priorita.
Федір розповідає, фонди Тайваню доєдналися до словацьких, бо Україна не визнає острів як окрему державу. І, відповідно, країна не може напряму передавати нам гроші. Але тайванці дуже хочуть допомагати, адже переживають подібну ситуацію. Галина Капустинська, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Грузинський парламент, якого не визнають опозиція і президентка країни, зібрався на своє перше засідання. Відкрили сесію депутати від керівної партії «Грузинська мрія». Ця політсила набрала більшість на виборах, котрі, за повідомленнями, відбулися з порушеннями. Опозиційні партії засідання бойкотували. Раніше вони обіцяли перешкодити сесії, адже закликають не лише розслідувати порушення на парламентських виборах, а й провести нові під наглядом іноземних спостерігачів. Напередодні під парламентом країни розбили свої намети протестувальники. Вони намагалися завадити представникам грузинської мрії потрапити до парламенту. Керівна політична сила країни останнім часом проводить проросійську політику і відступає від демократичних принципів, за що Євросоюз призупинив процес інтеграції Грузії. Майстер-клас зі зброї для цивільних. Бригада «Азов» на одному зі столичних полігонів організувала для усіх охочих показ зброї, яку в підрозділі використовує піхота. Для цього представники одного із батальйонів спеціально приїхали з фронту до Києва. Міномети різних калібрів, гранатомети кількох видів, автомати і снайперські гвинтівки. Відвідувачі могли потримати в руках снаряди е- та розібрати і зібрати зброю. В Азові кажуть, такі заходи насамперед потрібні, щоб популяризувати рекрутинг. А цивільні, що прийшли, зізнаються, такі майстер-класи в країні за нинішніх умов потрібні усім.
Ціль цього заходу – ознайомити людей, які не мають бойового досвіду, а хтось, можливо, і проходить службу зараз в якихось підрозділах, можливо, Збройних сил України, для того ознайомити їх ближче зі зброєю, з якою ми працюємо і конкретно виконуємо поставлені бойові задачі на передовій.
Ситуація насправді нестабільна, і я вважаю, що кожен має готуватися, поглиблювати свої знання у військовій справі, розуміти, як це все працює, як працює військо. Я особисто розглядаю, ну, можливість у разі крайньої потреби мобілізуватися.
Урок безпеки через особистий досвід. В одну із львівських шкіл завітали сапери, які втратили ноги через вибухи мін. Кажуть, важливо навчати дітей обережності, тож показували школярам, які на вигляд вибухонебезпечні предмети, захисне спорядження та розповіли, чому важливо нічого не торкатися і завжди повідомляти дорослих. Історію друзів-саперів та враження школярів від уроку розповість кореспондентка Т С Н Марічка Кужик.
Щодня вони ризикують життям, щоб інші почувалися в безпеці. Андрій Ільків і Тарас Сало – поліцейські сапери, які під час розмінування втратили ноги, проте не полишили роботу. Як розміновують території, нині розповідають школярам.
Дітям треба розказувати, щоб вони не брали небезпечні речі в руки, щоб вони розуміли, що це не є ігри, що воно в будь-який момент може вибухнути.
У саперів понад п'ятнадцять років досвіду, однак кажуть, з початку повномасштабного вторгнення розмінували більше, аніж за увесь час служби. Працювали у Київській та Харківській областях, кажуть, масштаби мінування величезні, вибухові предмети вивозили вантажівками.
Їм було все одно, що мінувати і хто на тій міні підірветься. Чи це були, якщо були міні загороджені для військових, так само були і заміновані школи, дитячі садочки.
Під час одного із завдань на Харківщині Андрій наступив на міну. Пригадує, роботу вже завершили, однак розгледіли ще міни.
Взяли помітити, щоб вже будемо вже збиралися їхати, вже лишати на наступний день. Помітити дану ділянку місцевості і вже відступаючи, відда... спрацювала міна, яка знаходилася в шарі ґрунту.
Поки Тарас побратимом намагався допомогти Андрію, вибухнула ще одна міна.
Коли ми почали його евакуйовувати з цього мінного поля, я так само наступив ногою на протипіхотну міну П М М два. Підірвалися. Андрій в одну сторону, я в іншу сторону, Рому далі відкинуло.
І ми вже зрозуміли, що е, е, до нас підійти комусь з посторонніх не варіант, бо може так же само підірватися. І ми вже так на спині, руками відштовхуючись з місця цього виповзли.
Далі саперів доправили до військового шпиталю у Харкові. Тарасу й Андрію довелось ампутувати по нозі.
Зробили, ну, чищення рани, того всього. А потім реампутація, це вже на вищому, на вищому рівні провели реампутацію, де вже підготували іменно ногу для встановлення комфортного носіння протезу.
Попри ампутацію, Андрій та Тарас повернулися до роботи уже через три місяці, а ще почали ділитися із дітьми своїм досвідом та ризиками професії. Показують учням, як виглядають міни, вдягають їх у спеціальне вибухове захисне спорядження.
Коли знайшли вибухово небезпечні предмети, звернутися до старших, самим не підходити, викликати поліцію сто два, сто один, сто дванадцять і не підпускати своїх друзів.
На мене вділи такий жилет спеціальний з спеціальної тканини, вділи мені шлем. По відчуттях було трошки важко, бо сам костюм важить сорок кілограм. Вразили своїми історіями, вразили своєю думкою.
Сапери кажуть, для них важливо донести, що будь-який необережний рух може бути фатальним. Вчать дітей обачності і самі вже готуються повернутися на схід, щоб продовжити свою небезпечну, але необхідну роботу. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Стають дедалі стійкішими і не бояться антибіотиків. Резистентність, тобто нечутливість мікроорганізмів до спеціальних препаратів, уже стала проблемою світового масштабу. Бо якщо антибіотики перестануть діяти, смертю пацієнтів закінчуватиметься третина випадків пневмонії, а щонайменше п'ятеро із тисячі жінок гинутимуть після пологів. Від туберкульозу зможуть вилікуватися тільки чверть людей. За даними ВООЗ, лише у дві тисячі дев'ятнадцятому майже п'ять мільйонів смертей були пов'язані зі стійкістю мікробів. То чому ж невидимий для людського ока ворог стає таким сильним? І чи можемо ми це побороти? Медиків розпитувала кореспондентка Т С Н Олена Лоскун і розповість в наступному випуску Т С Н. Операція, про яку треба говорити, хоча це дуже рідкісний випадок. У лікарні «Охматдит» прооперували дівчинку, яка має вроджену генетичну аномалію. Аби провести таке медичне втручання, залучили цілу групу різних фахівців. У чому унікальність випадку, кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна розповість далі.
Це історія, яка трапляється один раз на мільйон людей. Історія про дівчинку, якій допомогли в лікарні «Охматдит». Дитина, про яку ми розповідаємо, дівчинка ззовні, дівчинка всередині, але має генетичну особливість.
Зовнішні статеві органи були повністю сформовані як чоловічі. Генетична ендокринологічна хвороба.
Це рідкісний випадок, і завданням лікарів було зрозуміти, ким почувається дитина і коли саме треба робити таку операцію. Втручанню передувала мультидисциплінарна комісія. Як правильно вчинити, разом вирішували генетики, урологи, гінекологи, ендокринологи та психологи.
Ще на етапах, догоспітальних етапах було з'ясовано, що вона генетична дівчинка, вона розвивалася як дівчинка, вона себе відчуває як дівчинка, вона грається і росте, свідомо відчуває себе дівчинкою.
Симпатична та мила наша героїня каже, операції не боялася, довіряла лікарям. Хіба переживала, чи подіє наркоз.
Трохи було страшно, як після наркозу я вийду.
Більше хвилювалися рідні.
Дуже тяжка операція була, дуже довго. Операція йшла. Я переживала тих шість часу. В реанімації вона була считати цілу ніч до ранку.
Ми не показуємо обличчя дитини не тільки через лікарську таємницю. Ця операція мала не лише медичні показники.
Її це тригерило і ранило, що щось не так, тому їй було це дуже необхідно.
Лікарі вирішили розповісти цю історію, щоб підтримати інших дітей та їхніх батьків. Бо хоч це і рідкісна генетична особливість, але вони не самі і дитині можуть допомогти в Україні.
Частіше за все відправляють у Францію або Сербію і кажуть, наші точно не допоможуть, у нас ніхто таке не оперує. І ці всі діти, які народжуються з Проблемами з зовнішніми статевими органами, вони всі виїжджають за кордон. Я вважаю це неправильно і нечесно по відношенню до нас, лікарів.
Після операції минуло два тижні. Увесь цей час лікарі стежили, чи не буде ускладнень, адже аж настільки складну операцію робили вперше. Результатом залишилися задоволені. Скільки ще таких випадків в Україні, вони можуть здогадуватися, але закликають батьків звертатися за допомогою в Україні для своїх дітей. Наталя Нагорна, Володимир Парахонський, Анатолій Короб, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
День народження маленьких панденят у гонконгському зоопарку провели свято на честь пухнастиків. Панденятам, сестричці і братику виповнилося сто днів. Це дуже важлива віха у їхньому розвитку, кажуть зоологи, адже при народженні малеча важила сто двадцять два і сто дванадцять грамів. Нині ж панденята набрали вагу до понад п'яти кілограмів кожне. У них активно ріжуться зубки, і вони почали гратися одне із одним, із мамою. Ведмедиця Ін-Ін, яка народила двійню, встановила рекорд. У свої дев'ятнадцять років вона стала найстаршою мамою панденят близнюків.